На каналі С Т Н свіжа добірка новин України, Волині та Нововолинська. У студії працює Вікторія Магдисюк. Сьогодні у випуску поговоримо про таке. Порошенко попросив заступника генсекретаря О О Н активізувати направлення миротворців в Україну. Опіймали зловмисників, які пограбували притулок для собак у Луцьку. У Нововолинську пройшло пробне тестування З Н О з української мови та літератури. Деталі далі у випуску. Президент України під час зустрічі із заступником генсекретаря О О Н Гелен Кларк наголосив на необхідності активізації зусиль щодо направлення миротворців під егідою О О Н для деескалації ситуації на Донбасі.
Про це повідомляє прес-служба президента. Згідно з повідомленням, сторони обговорили широкий спектр питань, серед яких головними були ситуація на Донбасі, можливість залучення миротворців О О Н для врегулювання ситуації у регіоні. Співрозмовники також обговорили подальше впровадження реформ в Україні та проведення конституційного діалогу всередині країни. Сторони домовилися про те, що програма розвитку О О Н буде долучена до процесу конституційних змін в Україні і сприятиме конституційному діалогу України. Гелен Кларк наголосила на готовності програми розвитку О О Н всебічно підтримувати реформи в Україні. Зокрема, зосередила увагу президента на програмах енергоефективності, енергозаощадження, протидії корупції, децентралізації та конституційного діалогу, адаптації внутрішніх переселенців. Окрім усього, Порошенко та глава програми розвитку О О Н обговорили головні напрями та завдання Великої міжнародної донорської конференції, проведення якої заплановано в Україні в квітні, та домовилися активізувати зусилля з її підготовки та проведення.
У Києві визначили найкращих митців та вручили премію «Київська пектораль». Цьогоріч за нагороду змагалися близько сотні сценічних постановок. На урочистій церемонії були присутні не лише актори й митці, але й столичний мер та бійці Нацгвардії.
Напередодні Міжнародного дня театру у столиці традиційно нагородили найкращих режисерів, акторів, сценографів та композиторів. двадцять другий рік поспіль театральна премія «Київська пектораль» знаходить своїх переможців. А відзнака, відзнака – це завжди приємно, приємно, що тебе помітили, помітили твою роботу. Але воно для мене не дуже важливо хто, важливо, що це є, що цим займаються, каже Ада Роговцева. За режисерський дебют нагороду отримав Вадим Прокопенко, а кращим режисером став Станіслав Мойсеєв з виставою на твір Шевченка «Така її доля». Та є й такі, хто вважають, номінували не всіх достойних режисерів. Натомість член журі Сергій Васильєв запевняє, відбір проходив неупереджено. На церемонію нагородження запросили також бійців Нацгвардії. Для них сестри Тельнюк заспівали відому композицію «Повертайся живим».
Волинські правоохоронці затримали зловмисників, котрі пограбували притулок для собак. Усі троє раніше вже притягувалися до кримінальної відповідальності, а один із грабіжників працював у притулку.
Про це повідомили у прес-службі Волинської міліції. Троє зловмисників уночі проникли на територію комунального підприємства. З ангару спритники намагалися викрасти автомобіль ВАЗ двадцять один десять, однак їх помітив сторож. Аби довести злочинний намір до кінця, злодії зв'язали його і продовжили виштовхувати автомобіль. Проте завадили несприятливі погодні умови, автівка застрягла у болоті. Щоб не йти з місця злочину із порожніми руками, чоловіки викрали дві рушниці для відлову собак, шприцемет та сіткомет. Начальник Луцького міськвідділу міліції Ігор Муковоз повідомив, що на лінію сто два надійшло повідомлення про пограбування комунального підприємства. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Міліціонери з'ясували, що троє зловмисників через огорожу проникли на територію притулку, намагалися викрасти автомобіль, але це їм не вдалося. Натомість злодії поцупили дві рушниці. Працівники міліції протягом доби затримали осіб, причетних до скоєння цих правопорушень. Усі вони раніше судимі за вчинення корисливих злочинів. Один із співучасників скоїв злочин, перебуваючи під домашнім арештом. Працівники міліції вилучили викрадені речі, тож після проведення усіх необхідних процесуальних дій їх повернуть підприємству. Відомості за вказаним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьої статті сто вісімдесят шостої «Грабіж» Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі.
Незважаючи на постійні попередження рятувальників, нещасні випадки через недотримання правил пожежної безпеки трапляються усе частіше. У селі Черча Камінь-Каширського району через необачне спалювання сухої рослинності зайнявся вогнем один із приватних будинків.
Будівля належала місцевому жителю Анатолію Дзеніку. Пожежа трапилася двадцятого березня близько вісімнадцятої години. Про це інформаційному агентству «Волинські новини» повідомив громадський кореспондент Богдан Ліпич. Будинок для проживання не використовувався, тому постраждалих немає. Пожежу ліквідувати не вдалося, вогонь знищив його повністю. Нагадаємо, протягом останнього місяця на території Камінь-Каширського району трапилося декілька випадків неконтрольованого самовільного випалювання рослинності, що призвели до пожеж. Зокрема, у селі Сошичне згорів стіжок сіна, у Малих Голобах постраждала господарська будівля, а в селі Хотешів сімдесятишестирічний чоловік, спалюючи торішню рослинність, отримав смертельну травму.
У Нововолинську пройшло пробне тестування З Н О з української мови та літератури. Скільки майбутніх абітурієнтів перевіряли свої знання та як нововолинські випускники готуються здавати зовнішнє незалежне оцінювання, дізнавалась Вікторія Ярмолюк.
Днями на базі загальноосвітньої школи номер два відбулось пробне тестування з української мови та літератури, у якому взяли участь двісті двадцять два учня. Тест базового рівня обрали вісімдесят п'ять майбутніх абітурієнтів, поглиблений – сто сорок два. За словами методиста міського методичного кабінету Наталії Тарасенко, явка на пробну перевірку знань зазвичай дещо більша, ніж на основне незалежне оцінювання.
У пробному тестуванню із зареєстрованих дітей мали взяти участь двісті двадцять сім. На жаль, в саму суботу не прийшло п'ятеро дітей, і загальна явка, відповідно, становить дев'яносто сім цілих вісім десятих відсотка учнів. Тестування пройшло без якихось особливостей, без якихось ексцесів, тобто в цілому за-, ну, загалом пройшло добре.
Результати кожна дитина може перевірити сама, їй були надано ключі відповідей. І, відповідно, завівши свої, ввівши свої дані на сайт Львівського регіонального центру, вона може себе побачити в рейтингу всіх випускників.
Перевірити свої знання з інших предметів випускники зможуть двадцять восьмого березня. На пробне тестування зареєстровано двісті сімдесят вісім дітей. Відповідно, для написання тестів працюватиме два пункти у другій та четвертій загальноосвітніх школах. Майбутні абітурієнти, які перевірили свої можливості на пробному тесті з української мови та літератури, кажуть, завдання були не надто складними, але своїми результатами не задоволені, очікували, що напишуть краще, адже готуються до З Н О серйозно та наполегливо.
Ну, з огляду на те, які тести ми вже робили в школі, поки тренувалися, то завдання були не, ну, досить такими нормальними, не були дуже важкі тести. Е, звичайно, присутнє було якесь таке хвилювання, е, але так як це було пробне оцінювання, то ну, ми переборювали, переборювали це хвилювання і написали ну, більш-менш нормально. Я написала е, не дуже добре, е, гірше, ніж я сподівалася, але це якби підштовхує зараз мене більше готуватися і надалі е, ну, написати на вищий набагато бал е, і ну, зараз повторювати, повторювати ще раз все до З Н О вже справжнього.
Якщо щось сказати про, про те, як я написав, ну, звичайно, значно гірше, ніж я хотів би. Декілька питань справді були слизькі, але думаю, це просто через те, що я якось просто поспішив, щоб спробувати цей час. Спробувати, чи на справжньому З Н О я встигну вкластися в ці сто п'ятдесят чи скільки хвилин.
Я обирала профільний рівень, але перевіряла тільки базовий, так як в мене більшість інститутів вимагає. В принципі, звичайно, хотілося б краще, але я думаю, що три помилки на пробному – це ще допускається. Ми дуже посилено готуємося з нашою вчителькою в школі, займаємося українською мовою, літературою, займаюся також додатково з вчителями з інших предметів, тому я думаю, що <laughs> якось все вийде.
Пробне тестування дає змогу випускникам побачити усю процедуру З Н О, визначити теми, над якими необхідно ретельно попрацювати, підготуватись психологічно та зорієнтуватись у завданнях. Вчитель української мови школи номер один колегіуму Оксана Торчило намагається враховувати вимоги та особливості незалежного оцінювання, щоб більше дати випускникам знати, на що звертати їхню увагу.
Сьогодні ми тільки ще активно готуємося, розв'язуємо тести, посилено пишемо твори і перечитуємо те, що не встигли дочитати. Тому справжнім таким критерієм, наскільки ми підготувалися до незалежного, будуть вже результати справжнього оцінювання. Діти по-різному пишуть, хтось переймається, хвилюється, хтось допускає більше помилок, хтось допускає менше помилок, бо зумів себе опанувати. Але найголовніше те, що вони побачили реальну картину і вони зрозуміли, над чим ще працювати, комусь вдосконалювати твори, комусь швидкість при виконанні тестів, ну а комусь просто треба загалом повторити все, вміти зібратися, заспокоїтися.
До основної сесії зовнішнього оцінювання залишився місяць. двадцять четвертого квітня відбудуться тести з української мови та літератури. Нагадаємо, що З Н О дві тисячі п'ятнадцять має кілька суттєвих нововведень. Зокрема, впроваджено тести дворівневої складності, а результати будуть визначати за новою схемою.
Сьогодні, двадцять четвертого березня, відзначають Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Яка ситуація із захворюваністю на цю важку недугу у Нововолинську, знає Іванна Білішук.
Туберкульоз посідає особливе місце серед соціальних і медичних проблем людства. Цієї хвороби не вдалося ліквідувати у жодній країні світу. В Україні ситуація із захворюваністю на цю важку недугу більш ніж складна. Кількість інфікованих паличкою постійно зростає. Статистика така, що протягом минулого року як в місті Нововолинську, так і по області, і в країні в цілому виявлено на тридцять відсотків більше хворих, ніж у дві тисячі тринадцятому році. На Волині це сімсот інфікованих, по два нових хворих виявляють щодня.
В основному хворіють люди, ну, працездатного віку і зазвичай не працевлаштовані, асоціальні, ну, хоча й трапляються, що під час проходження медоглядів теж виявляється там на початкових стадіях тубпроцес. Ну, станом, станом на, на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року маємо по Нововолинську, самому Нововолинську, це є тридцять два нових випадки захворювання на туберкульоз.
Зараз у Нововолинській центральній міській лікарні проводять місячник боротьби з туберкульозом, у рамках якого відбуваються численні акції пропаганди. Особливу увагу цій проблемі приділяють сімейні лікарі, які пропонують містянам проходити регулярні рентгенологічні обстеження.
У нас висока безробітність зараз, враховуючи погану ситуацію в Україні самі. Саме місто це є багато, багато безробітних, бездомних, алкоголіків, наркоманів. Ну і стараємося так, щоб сімейні лікарі запрошували їх, давали направлення, щоб люди обстежувалися.
Перші тривожні сигнали, що можуть вказувати на те, що у вас туберкульоз, тривалий кашель, температура, підвищена пітливість та різка втрата ваги. На базі міської бактеріологічної лабораторії медики можуть виявити кислотну паличку, що є підставою для подальшого обстеження на наявність туберкульозу. Завідувач рентгенологічного відділення міської поліклініки Валерій Ждань демонструє знімки пацієнтів. На цьому знімку лікар виявив патологію.
Це одне із таких самих основних обстежень, які проводяться зараз в медицині. Особливо дуже час, особливо потрібно обстежувати, проходити флюорографію органів грудної клітки хоча б раз в рік. Чому? Тому що е, Україна є неблагополучною по туберкульозу, тому кожному громадянину, мешканцю міста Нововолинська, який після, після чотирнадцяти років потрібно проходити флюорографію органів грудної клітки. До чотирнадцяти років проходиться великий рентген-знімок, робиться.
Щодня лікування одного хворого на чутливий туберкульоз обходиться державі у тисячу гривень. Триває воно приблизно півроку і проводиться чотирма основними препаратами. Втім, якщо недугу запустити, займатися самолікуванням чи недбало поставитися до процесу одужання, то хвороба перетікає у мультирезистентну форму, яка важко піддається лікуванню. Тут уже застосовують важку хіміотерапію, лікування триває понад двадцять місяців і обходиться у двісті тисяч гривень на одного хворого. Зараз фінансова підтримка державних програм, спрямованих на боротьбу із туберкульозом, практично відсутня, а важкохворі українці змушені через відсутність медикаментів переривати лікування.
У першій половині березня усі відділення ДЮСШ управління освіти були активними учасниками спортивних змагань. Нововолинські спортсмени показали вагомі результати не лише в області, але й на загальнодержавному рівні.
Відділення баскетболу вкотре бере участь в обласних змаганнях двома складами. Цей рік не став винятком. У восьмих спортивних іграх школярів Волині з баскетболу команда номер один посіла перше місце, а команда номер два – друге. У турнірі з легкої атлетики, який проходив у місті Львові, вдало виступив Валентин Салук. На дистанції шістдесят метрів він став переможцем і виконав норматив першого розряду з легкої атлетики. У змаганнях на призи львівських олімпійців Бусько Марія зі стрибків у висоту та з бігу на двісті метрів посіла другу сходинку п'єдесталу. Прокопчук Крістіна – третє місце з бігу на триста метрів. Вдало виступили нововолинські легкоатлети у місті Львові на відкритій першості з легкоатлетичних двоборств. Понад шістдесят учасників брали участь у цих змаганнях, троє спортсменів Нововолинської ДЮСШ вибороли перші місця. Юні гандболісти брали участь у чемпіонаті України серед юнаків двотисячного — дві тисячі першого років народження у місті Бровари. Змагання проходили гостро, напружено. У фіналі змагалися кращі гандболісти України. Наші спортсмени доклали багато вмінь і старань, але, на жаль, їм не вдалося обіграти команди з Южного, Волочиська, Києва. У результаті – четверте місце.
До уваги мешканців та гостей міста у суботу, двадцять восьмого березня о восьмій годині по вулиці Ковпака біля території міського госпрозрахункового ринку відбудеться традиційний передсвятковий ярмарок, на якому можна буде придбати різноманітну продукцію від сільськогосподарських та переробних підприємств Волині. Запрошуємо усіх на ярмарок. Це все на сьогодні. Слідкуйте за новинами дня разом із телеканалом С Т Н. Якщо ви вважаєте, що якусь тему журналісти С Т Н зобов'язані висвітлити, пишіть нам на електронну адресу, яку бачите у себе на екранах. Свіжий випуск новин уже завтра. У студії працювала Вікторія Магдисюк. На все добре.